Всім привіт, мої любі глядачі! Дякую, що ви завітали на канал. Дякую вам за підтримку, за коментарі, за вподобайки і за ваше добро. Я знаю, що в мене найкраща аудиторія. Гарного вам настрою, приємного перегляду. І незважаючи на наше складне становище в Україні, йдемо далі, не втрачаємо оптимізму, живемо сьогодні і зараз, тому що ну, життя іншого в нас не буде. Віримо в краще, віримо в краще майбутнє, і все в нас буде добре. Бо по-іншому воно не повинно бути. Отак. Сьогодні, мої хороші, в мене дуже багато роботи. Планую багато, але не знаю, що зроблю. День у нас спекотний. Ось зараз е, десята година ранку, але вже таке сонечко смажить добре. Планую сьогодні я прибрати двір, бо в мене тут грязненько. Йшов дощик вчора ночі, так. І бачите, понамітало різної грязюки від сіна листочки. Ну, буду прибирати. Хочу піони ось я <clears throat> обірвати. Це, це що відцвіло. Скрізь потрібно наводити лад, бо якщо тиждень-два не прибрати, то хрестись і тікай. Подвір'я велике, роботи хватає. Куди не поглянеш, там бур'ян підріс, там сміття намело. Ще й на площадці в нас голуби сідають, горобці красоту наводять. Ну, є що робити. Зараз покажу вам троянди свої плетисті. Нарешті я побачила цвіт. Це така темно-червона. Так хочеться, щоб вони вже розрослися. Ну, на це все треба роки, вони молоденькі. Тут жовтенька така. Ну, вона ще не повністю розпустилась. Ось така червона.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to Save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance.
У мене вчора хлопці замовили сосиски в тісті, тож сьогодні виконую їхнє бажання. Зробила швиденько я тісто. Ну, тісто звичайне, на водички, чашка води, сухі дріжджі, сіль, цукор і яйце. Все, більше нічого. Ну, водичка, щоб тепленька була. Начебто хотіла небагато, але <laughs> вийшло все одно його багатенько. Ну, то, що використаю, а то, що залишиться, якусь піцу зроблю маленьку. Трошки олії. Розкатаю. Хотіла я звичайні сосиски, а не було, то взяла такі, як на хот-дог. Та я їх перерізала на половинку. Нічого, будуть малесенькі такі сосисочки. Більше получиться. Це якраз добре. І Ромочка мій любить випічку, і чоловікові в торбу ставити зараз потрібно щось. А випічка дуже вдобна. Так, достатньо. Розріжу так на полосочки. Одна.
дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість полосочок. У мене тут десь п'ятнадцять. Так, закручую, накручую. Ось такі малесенькі сосісочки будуть. Ой. Зараз буду сосиски змащувати яйцем. А з тіста, яке залишилося, ось зробила я такі пампушки. Посиплю їх кунжутом. Тут у мене суміш чорного і білого, залишилось трошки якраз на ці пампушки. І будемо ставити випікати. А на обід у нас сьогодні, друзі, борщик, цибулька з солею, бо я обожнюю їсти борщ з цибулею. І свіжоспечені ось сосиски в тісті і пампушки. Отакі ще гарячі. Смачного. До речі, борщ вже я варила з молодою капустою. Так не хотіла, шукала ще стару, бо вона мені твердіша, молода ще розварюється. І своїм бурячком уже. Вирвала такі добрячі бурячки, десь по грам двісті-триста, Ір.
Цибуля.
Вкусна цибуля? Ну, це теж молода.
Ладно. Вона гірка.
<laughs> Не гірка, солодка. Надо спробувати. М.
Ну як не солодка, ну як цибуля, просто вона не гірка.
М. Да. Хороша. Цибуля теж дуже крупна. Ну, багато пішло в стрілку. Хоч я її зривала, все одно посередині буде ота така штучка, трубочка. Нічого, аби не пропадало.
Ну, якщо ти зробиш такі, як семена будуть.
Да, да. Рома мені каже, мама, я так щасливий, я так довго чекав цього дня. <laughs> За сосиски в тісті.
А, я ж думаю, який день.
Да, він же так добре підібрав. <laughs> Да. Я коли готувала, він мені підійшов просто сосиску з'їсти. Я кажу, на тобі одну, мама спече, потім ще буде. Ой, я не, не хочу, я не хочу з тістом. А тепер каже, я так довго чекав цього дня. Не будеш машинером, не будеш виходити? Не будеш виходити?
Ну, я тебе вже буду дышать,
Ну, добре, добре, сиди тоді.
Пшеница?
Ну да, ти бачиш, майже вже стигле поле. Скоро будуть збирати врожай. Дивіться, які гарні колоски. Красота. А ми приїхали накопати землі. Хочу я позривати з вусиків у полунички саджанці, корінити їх і вже щоб в серпні висадити. Тоді вона добре прийметься і на наступний рік в мене буде врожай. Юра якраз знайшов добру землю, тут сипець прям такий.
Ну, ось така, яка нам надо.
Угу.
Сипуча.
Іди бери відра.
Відра, лопату.
Я на перець, на баклажани також використовувала землю, отаку посадку. Хоч відкрити, Ром.
Ну ты ж хотел зайти в машину.
Ну давай, відкривай.
Сейчас загружаемся, їдемо.
Я просто мама хотела.
Ага, не получается?
Придется маме заползать.
<laughs> Через вікно мама буде заповзати.
Ага.
Нет.
Все, друзі, наповнили ми повні відра. Вже їдемо додому.
Все.
Ну, у нас скрізь одинаково. Ще приїдемо, накопаємо, якщо не вистачить.
Як скажеш.
А тут, бачите, ще ячмінь зовсім зелений. Наверно, пізно його садили, да?
Їдемо, їдемо далі. Наверно.
Йдемо в шовкуни поїсти шовковиці.
А если уколемся?
Та не вколимося, все буде добре. Ромчик взагалі ще не їв ніколи шовковицю. А вона тут геть міленька, да?
Да?
Міленька геть.
Миленько.
Вата или что?
Дивись під ноги.
Обережно.
А я что-то маме не сказал.
Ні, ця крупніша.
Іди тут там.
Ммм, клас.
На тобі гілок.
Баб, я слал?
А він ще ще не їв ніколи шовковицю. Зараз роти будуть чорні.
Ну, пробуй. Чорну бери.
Вот, вот.
Да. А ну, пробуй.
Як тобі?
Ё-моё, это что, шелковица?
На, надо красить, что ты думала? А ну, пробуй, ешь.
Пробуй, яка вона.
Ё-моё, не получается.
Та пробуй, не бійся. Вона дуже корисна. М.
Ага, руки. Пять штучок взял уже.
У меня, у меня классные.
Да, руки будуть. <laughs> Нічого страшного.
Раніше вже тут багато шовковиці було. Що тобі не нравиться?
Нравится.
Ну так їж.
Ну ходи, ну, одразу є цілий.
Можна було б нарвати на компот.
Ей, це того.
Ну так, для себе чуть-чуть.
Шелковый компот.
Ага.
Есть два вида, красный и черный, да?
Ніколи компот.
Даром. Є ще біла шовковиця.
Да, только ее она тут не растет. Да?
А в нас там в селі в, шовку, е, в Шовкунах така крупна шовковиця.
Белолесье.
Да. Їж, їж.
Ё-моё! По цвету вина теперь.
Що таке? <laughs>
Фиолетовый.
Ай, Рома, я те дивлю, дивлюсь на, дивлюсь на Рому і згадую себе.
Покрасили, іди я витру.
Тому що ми теж такі були з чорними ротами, руки чорні, зато задоволені.
Давай я витру.
А у меня фиолетовый красный.
Як помазали губи помадою.
Да, а Кира это из нашей грозовой это вчера делала.
Да.
Ага.
Кушай, кушай.
Красный это второй вид, который можно есть.
А що ти кажеш?
Папа еще на другой стороне. Вроде это вишня.
Та ні, тут нема вишень, тут всі шовковиці.
А можно их так смахнуть?
О.
Тоже под цвет вина.
Ідіть сюди, це не красна.
Ну да. А що там біла?
Да?
Біла.
Черная.
Боже.
Какая?
А вона маленька, геть.
Так само, як і та.
Ні, це мельче.
Ну тут есть черная и зеленая рыба.
Це вкусніше.
Вкусніша?
Ну, маленькая.
М.
Їж. А?
Зато косточек маленькая.
Ну, така. І тут нема косточок.
Маленькая косточка.
Угу.
Правда.
Ну, це і другий смак. Це не чорна.
Ё-моё!
<laughs>
Оно липкое, я так думаю.
Який ти красивий у мене. <laughs> Клас.
Зараз не трохи. Зараз мужчині дам тряпочку витриш.
Ой. Воно не одмиється, треба буде, мабуть, лимонна кислота. <laughs>
А ё-моё!
Як робила вино.
Да.
<laughs>
Нічого. Зато ми тут користі набираємося. Поповняємо наш організм вітамінами, так, Ромочка?
Свіжої водички налити.
Ага.
Корму хватить до утра.
Да.
А ти травичку не кинув свіжою?
Тому.
Ну, гусенятку.
Гороху наберемо пиріг. Чекайте доїдаю.
Так, вечір в селі закінчується годуванням, <laughs> поливанням. Зараз хочу ще підживити свої рослинки ось таким розконцентратом по листочку. Юра покропить. І все на сьогодні. Так у нас проходить день. Вам, друзі, дякую за те, що дивитеся. Дякую вам за підтримочку. І до наступного відео. До побачення.